Путін приїхав на зустріч до Сі Цзіньпіня в Китай. Давайте розберемо, що там відбувається. Отже, Путін розлітався як ніколи. За останні 20 років його життя, думаю, нічого такого не було, щоб відкрито настільки можливо, да, спілкуватися. Отже, бачимо, що він там прилетів в літаку своєму. Його в першу чергу, дивіться, до речі, зустрічає там російська делегація. Типу, перші стоять всі отслужиться, той сам Путін приїхав на поклон до цього, до Сі Цзіньпіня, да, і ще там оця російська делегація стоїть, теж всі там йому кланяються, раді, що побачили царя свого. Значить, про що вони там будуть розмовляти? Оце теж як зустрічають Путіна, ну просто терориста всюди, це просто жесть. От вони будуть, Путін там буде 4 дні, по-перше, розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо, в принципі, весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Що б там не казали за ці китайські машини, Китай є Китай. Ну, нічого з цим не зробиш. До речі, з приводу важко, дивіться, зараз за посиланням в шапці профіля ми українцям будемо видавати зарплату. Ті, що у нас знаходяться в контент-хаті, у нас є змога заробляти від 100 тисяч на місяць, розповсюджуючи от відео як ці. Зрозуміло? І ми в прямому ефірі покажемо, як вони отримують зарплату. Можете зайти, подивитися з ними, поспілкуватись. Я вам кожному з вас подарю 3 дні безкоштовного навчання по тому, як ви можете зараз рухатись онлайн, от робітку, щоб не працювати на чорних роботах там десь в Німеччині, в Іспанії, в Британії. Бачу я от відношення до українців. Будь ласка, от побачите, що у нас там робиться, що з нашими студентами, ще й безкоштовно. А, ми ще подарунки робимо. Ми ще в цьому місяці для всіх вас будемо розігрувати айфони, айпади і так далі. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Коротше, йдемо далі. Я просто в шоці від того, як весь світ зустрічає терориста на червоних доріжках. Якби Росія дала десь слабину, Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії. Поняв? Просто з радостю. Ви якщо колись захочете подивитися в Ютубі, як китайська армія готувалась до нападу на Росію вообще, що вони робили зі своїми людьми, вони там їм руки отморажували. Блін, ну тут важко про це говорити. Виглядає це все дуже прискорбно. Дуже просто прискорбно, яке відношення світу до терориста. На зв'язку, друзі, зустрінемось в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.